Доброго ранку. Анжела йде з свого хазяйства, поралася і зайшла, і впала з розгону, бо несе в руках оцих дві красоти, парочку, курочку і півника, і не може донести. Зараз я їй поможу. В мішок не хоче, щоб вони там душилися в мішку. Несе в руках. Туди вилізти треба, щоб ще голова не крутилась.
Ще воно ж і шатається.
Молодці електрики, да. Ого, так високо ще ніхто його не обрізав, цього дуба. Нема, нема мужиків. Один пішов, воно впереду далеко, далеко. Ну вже. Кажу, один пішов, воно впереді, але дуже старенький. Та й нема. Ті на фронті, ті помирали, тих нема. Нам горіха обчекрижили електрики. Да, сусідці ось теж наробили, тепер думає, як геляки потягати. Ну це хорошо, бо нам нема кому обрізати, хоч електрики пообрізали. Так, грушку десь нашу. Так, і грушку обрізали. Ну, молодці, вони мають чим достати, обрізати. Але ж я як садила, не додумалася, що провода близько, що вона колись виросте до проводів, ця грушка.
Бабка ловить півня, щоб Анжелі на нове хазяйство.
Ось Анжелі несу півника.
В неї сліпенький, а цей буде глядіти курочок.
Красавець. Так, півника принесли. Він вже знайомиться з курочками. Хоч він менший про цих курочок, але він простяк. А курки з цих великих. А це інкубаторський наш з домашніх яєць. О, о, подружки знакомляться, знакомляться. <laughs> Ой, Господи.
Я вже йду від Анжели, занесла цього півника маленького на замін, а того, що допомагала носити бройлери, ту парочку. Вони такі важкі, я несла курочку, я на силу донесла їй. Ну, вона вже їх обробила, зважила і покажемо, скільки вони заважили. Поки я ходила до Анжели, то Наташа з Стасіком вже гіляки поносили, ті, що пообрізала. Ще Наташа догрібає, що з цих окатіїв натрусилося трохи.
Треба замітати.
Да, Віночка. Ми вже з курочками справилися, з геляками справилися, а тепер йдемо січкарню випробовувати. Нам треба на підстілку насікти соломи.
Вирішили, що солома підстеляти трошки завелика. Хочемо отакого посікти. Трохи заминає, але січе.
Різанки трошки тупувати треба
Треба ножі підточити. Нічого, все наладиться. Головне, з застою вивели її.
Практикуємо.
І того насікли ми два мішечка. Таке. Трошки попадає довше, трошки перерізає. Ну нічого, все буде не таке довго. Їздили сьогодні трошки в місто. Треба було пройти Стасові медогляд, бо думали, дотягнемо до іменин, щоб йому виповнилося вже 14, але треба в довідку в школу. Прийшлось їхати. Купили отакі ниточки. Буду пробувати в'язати нашій бабусі шапку. Бо хлопці сваряться за хустки, що вона ходить в тих хустках. Значить, будемо в'язати шапку. Побачимо, що з цього вийде. І коли почнемо, не знаю, інтернету зараз немає, а потім виключать ще й світло. Може, пізніше. Щось буду шукати, щось буду пробувати. Кому цікаво, залишайтеся, побачимо, що з цього вийде, чи щось вийде в нас, чи не вийде нічого.
Давай, почни.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Того ж наша славна Україна а
Зажурила.
зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Молодець!
Світла вже дочекалися, Олешка з Настею вже пішли додому, а бабуся ще оце вечеряє. Така в неї вечера вкусна. Всім спокійної ночі. До завтра.